Якщо у хлопців, таких як я, є два виміру крутості, перше це MacBook, звісно, мінімальний, друге це Volkswagen Jetta, то у дівчат є інший, знаєте, оцей момент виміру своєї крутизни. Це фени Dyson. Але в основному чоловіки, хлопці дивляться на ті фени от з такими очима і думають: йо-моє, від 15 до 35 тисяч за той фен, та за що? Можливо, є за що, можливо, нема за що, то кожен вирішує сам. Але сьогодні ми поговоримо про альтернативи фену Dyson, які, можливо, чимось навіть краще, але точно не гірше. Отож, з вами зачесаний гарний Мокіч, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua. І зараз будемо говорити про альтернативи фенам Dyson. Поїхали! Найпомітніша особливість фенів Dyson – це їх вартість. Жартую, ні. Це безлопатовий дизайн. Далі можна відзначити, в принципі, футуристичний вигляд цих виробів, не схожий на класичну форму фенів. Третє, 3, 3. <clears throat> Третя можливість у топових моделей контролю температури волосся, щоб, так сказати, не пересмажити його. І четверте — магнітні змінні насадки. Давайте подивимось, що взагалі є на Hotline з подібним набором особливостей. Для цього додамо бренд Dyson у вибір зі знаком мінус і відсортуємо фени у порядку зниження ціни. І перша модель, яка нагадує продукти Dyson, це Philips BHD 827 та 829. Назви геніальні, але це не найгеніальніші назви з цього відео, повірте мені. Вони майже однакові, відрізняються тільки насадками. Дизайн цікавий, технологія хоч і не безлопатова, але використовується якась унікальна форма цих лопатей для кращої ефективності. Тут встановлений мікропроцесорний сенсор Sense IQ. Мікропроцесорний сенсор. Процесор фені. Все, що треба знати. Що регулює температуру сушіння до 12 тисяч разів за один сеанс, щоб запобігти перегріванню та пошкодженню волосся. За твердженням виробника, завдяки іонізації воно зберігає до 95 зволоження. З нестандартних насадок масажер для шкіри голови та дифузор для збільшення об'єму. Об'єму чого, цікаво. Але насадки не магнітні, та це навіть трохи дивно, бо в дешевшій моделі того ж Philips BHD 720, напевно, вони, знаєте, відштовхувалися від HD, Full HD, Ultra HD, от HD 720, в принципі, тут це правильно. Так ось, в цій моделі є магнітні насадки. Цей фен коштує в 3 рази дешевше, має також досить прикольний футуристичний дизайн, іонізацію повітря, технологію контролю температури ThermoShield Advanced, яка, мабуть, не так точно працює, як в старших моделях. Однак це, забігаючи наперед, одна з кращих моделей в співвідношенні ціна, дизайн, функціональність. І я б ще виділив модель Philips BHD 628, яка тільки вийшла. На папері вона може майже все те саме, що і старші моделі. Виміряти температуру повітря фена і за допомогою інфрачервоного датчика температури самого волосся. І тут також є іонізація. А ще чисто візуально ця модель на вигляд найбільш мінімалістична та водночас футуристична.
Майже як Volkswagen Jetta. Далі у нас йде Shark Style iQ HD 120 і 102, 102, 120 і 102, господі. По суті, ну, як мінімум, знаєте, вже казати дівчатам: дивись, в мене фен Dyson. Вона така, а у мене Shark Style iQ HD 120. Клас. По суті, також однакові пристрої. На вигляд стильні та мініатюрні. Також мають якусь свою IQ-технологію з іонізацією, щоб запобігти перегріванню волосся. Взагалі всі фени та пристрої зараз стали IQ. IQ у нас трошки менше стає, а фен навпаки IQ. Ще трохи, мабуть, туди інтегрують чат GPT, штучний інтелект, і взагалі буде прикольно. Ти такий натиснув, хочу собі зачіску, як у Елвіса. Готово. Ну чи просто спалив собі все. Різне буває. Але майбутнє за фенами з IQ. З AI, з штучним інтелектом. ШИ. З цікавого, тут є різні насадки, але вони не магнітні. Та й взагалі ці фени якось прям технологічністю не вражають. При тому, що коштують вдвічі дорожче того ж Philips BHD 720, але менш потужні. Йдемо далі. Лінійка фенів від Panasonic вирізняється дуже дивним дизайном, наче качконіс якийсь, а не фен. Може як дуже сподобатися, так і викликати відразу. Це вже на ваш смак. Як Volkswagen Jetta. Назви моделей також такі, що язик зламає. Самі то вимовляєте, ось вам назва. Ху-ху, май. Ха. Старша модель з ось такою назвою <clears throat> має дві фірмові функції Nano E та Double Mineral. Нічого собі, які мають усувати видимі пошкодження волосся, спричинені розчісуванням, і ефектно зменшувати кількість кінчиків, що січуться. От ви купили фен і можете всім подругам казати, що він може ефективно зменшувати кількість кінчиків, що січуться. Хіба Dyson це може? Під час використання фена частинки, багаті на вологу, проникають у волосся, покращують його стан і зовнішній вигляд. Цей метод покращує гідратацію волосся. Макс, а скажи, будь ласка, яким ти себе бачиш через 10 років? Які відео ти будеш знімати? Я буду розказувати про фен. Тут також є датчики для підтримки оптимальної температури волосся. З незвичайного є режим зволоження обличчя, в якому нанорозмірні частинки пари зволожують шкіру обличчя. А ще ручка складається для зручного зберігання. В усьому іншому це звичайний фен. Потужний, без магнітних насадок, зі звичайними лопатями, і він не робить каву. Зі звичайними лопатями. Наступна модель Ga.Ma iQ2. Схожа на якийсь пістолет. І назва Ga.Ma, наче щось для геймерів, гама, по гама. Думав, це якась китайщина, а виявляється якась крута італійська компанія. Un Tombrera Spectaculare, що виробляє професійні фени. Коли бачиш його в руках людей, то розумієш, наскільки він компактний, на вигляд дуже прикольний. Ще він виграв у 22-му році премію Cosmoprof Award, тож точно заслуговує увагу. Щодо технології тут, Oxy Active виділяє активний кисень, що діє як антибактеріальний засіб для захисту шкіри голови. Є знімні повітряні магнітні фільтри, чого немає в інших. Якщо їх періодично чистити, то вірогідно девайс прослужить довше, ніж в інших моделях, де двигун потроху Забивається. Так само, як Volkswagen Jetta. Плюс в комплекті є спеціальна підставка Smart Pad. Якщо на неї покласти включений фен, то він автоматично виключається. Функція турбо посилює потік повітря, переводить двигун зі звичайною швидкістю 11 тисяч обертів на хвилину до максимальної 120 тисяч обертів на хвилину протягом 30 секунд. Так само, як Volkswagen Jetta і так само, як працює турбіна в автомобілі. Ефект Вентурі збільшує потік повітря без споживання додаткової енергії, скорочує час висихання. Все це завдячуючи безщітковому двигуну. Ну і насадки тут якісь дуже круті, загалом фен офігенний на вигляд, потужний, компактний, легкий і коштує адекватно для своїх можливостей. І ось нарешті дійшла черга до ваших улюблених топ за свої гроші китайських виробників. І перший у нас Laifen, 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 Laifen. Стартап із Піднебесної з потужним власним R&D центром. Що б то не значило. Ось так. Розробили свій власний безщітковий двигун, який може бути потужним і одночасно тихим. На вигляд дуже схожий на деякі моделі Dyson. <laughs> Цікаво чому. Та й вони не приховують, що хотіли з самого початку конкурувати саме з ними. Є магнітні насадки, інтелектуальна система нагріву від пересушення волосся 100 разів на секунду контролює параметри. Майже я, як коли їду на Volkswagen Jetta. Треба завжди контролювати, то можна. В цілому моделі Laifen на вигляд набагато дорожчі, ніж насправді коштують, і за відгуками мають на це право. Кілька топових моделей від Xiaomi зовні дуже схожі на Laifen, бо я вам поясню, як все це працює. Є великий Китай, який має в собі багато брендів. І багато брендів виходять на ринок, Xiaomi з них вибирає найкращих і під своє крило. Так, хоп, все, тепер ти будеш продаватися під шильдиком Xiaomi десь там. Так було з One More, так було з Mijia, так було багато з чим. Тому всі ми зараз думаємо, що це Xiaomi. Насправді це маленькі компанії, які роблять якісний товар з дотаціями від Xiaomi. Отак Китай все запрацює. Це так вам невеличка відсилочка. Старша модель HL09 навіть отримала нагороду Red Dot Design Award. Загалом тут все більше залежить від вашої персональної довіри до бренду, особистих уподобань щодо дизайну, кольору та пропозицій від магазинів щодо офіційної гарантії. У підсумку не вийшло у нас знайти абсолютно таку ж саму функціональність фену, як в тих самих фенах Dyson. Але при всьому цьому ми 100% можемо зазначити, що є купа класних альтернатив, які вам, можливо, підійдуть. Саме ці альтернативи ми вам і озвучили. Також не забувайте, що існує, крім того, що ми сказали, ще купа всього на сервісі Smart Shopping Hotline.ua. Заходьте, читайте відгуки, дивіться і, можливо, пишіть в коментарі, що, друже, оцей ти бородач вусач, ти пропустив оцей фен. Це топчик за свої гроші. Все, друзі, сушіть свою голову, не пересмажуйте її, хай буде зачіска хороша, залисін не буде і все буде добре. Дякую за перегляд, слава Україні!